Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А там щось в Білорусі заворушились. Лукашенко готується до війни, як він заявив, там повістки будуть смс-ками розсилати, оце. Ну, давайте подивимось, що там і до чого взагалі. Давайте так і спитаємо. Заяви то одне, а що по факту? Чи дійсно Лукашенко готується до війни? Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, дійсно Лукашенко почав готуватись до війни Білорусі з кимось? Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Перт перевернутий, Тейвас перевернутий, фінал що? Пуста руна. Ну-ну, що в результаті? Феху перевернуте. Дуже дивна підготовка до війни, я вам так скажу. Зараз, багато йде. Багато йде інформації, зараз скажу. Так, що ми маємо? <clears throat> Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Тейвас перевернутий, пуста руна, Феху перевернута. Наутіс перевернутий, да з-під палки то робиться, змушують його. Ну, ясно хто, в принципі. Кремль, зрозуміло, да? Ось його змушують. Перт перевернутий, обмежений ресурс у нього йде. Ну, це не про таємницю в даному випадку, <laughs> це і так вийшло в ефір. Обмежений ресурс, ось Тейвас перевернутий. Нема, це бойовий дух на нулі. Нема агресії, нема бажання воювати, списи в землю. Ну, тобто, розумієте, чи він там, ну, в той же час руна позначає, що дійсно щось з військовими буде. Тобто, як виглядає? З-під палки він робить вигляд, що він щось готує. Поки що втручання Білорусі в якусь то війну, не обов'язково напад на Україну, може ж бути напад на Прибалтику, наприклад, да? От. То поки такого не видно. Ось пуста руна. Невизначеність тут ще, розумієте? Тут ще якісь рішення будуть, тут ще будуть якісь зміни. Тобто тут фінал історії ще не визначений до кінця. Ну так як на даний момент виглядає, то феху перевернута. Так само обмежений ресурс. Ну, це показують як і кількість білоруської армії, да, так і, власне, то, що у них обмежений ресурс. Тому що Кремль той ресурс дуже і дуже добре повигрібав. На даний момент я не бачу. Ну, тобто, підготовка дійсно йде. Воювати вони не хочуть. І робиться то все з-під палки. Отак от воно виглядає. Ну, гаразд. Ну, добре, давайте подивимося, власне, з ким воювати то вдумали. Ну, поки що не вдумали, ну все рівно. Давайте мотиви подивимось. То ясно, що Кремль заганяє, ясно. Що воно ще буде? Так, дякую за відповіді.
А ну добре, а поясніть мені, будь ласка, ну я зрозумів, Лукашенка змушують так готуватись до війни, сам він воювати не хоче. А поясніть мені, будь ласка, що там ще? Які там ще причини? Скажіть вам правду. Хагалас. Наутіс. Ото перевернутий фінал, що в результаті? Іса. Ох ти ж. Ну, прикольно. Ну, добре. Хагалас, Наутіс, ото перевернутий Іса. Да Хагалас. Давайте з кінця почну. Дивіться. Ото перевернутий. Втрата влади. Лукашенко боїться втрати влади. Ось по Хагалазу. По Хагалазу. Тобто, це, знаєте, це форс-мажор, реально. Це може бути повстання якесь і так далі. Тобто Лукашенко боїться повстання. Ось, боїться цього самого Хагалаза. Хагалаз може програтись таким чином, що його і приберуть з дошки. Ну, ви зрозуміли, да? Ось, і так далі. Ось Наутіс. Ну, руна долі загалом. Ну, погана йому доля все рівно світить, недаром він боїться. Но говорити про те, що це буде скоро, ще не зовсім. Наутіс, ну і зрозуміло, змушують його, змушують з-під палки, гонять, ясне діло, зрозуміло. Ну, ось от, втрата влади, ну, переворот. По цим рунам це фактично переворот. Тобто, що Лукашенка приберуть і замість нього стане хтось, наприклад, більш лояльний до Кремля, той, хто не проти повоювати, да, скажімо так. Поки що Іса, блокування йде. Поки що йде блокування, ну, Лукашенко труситься, блокується, старається, знаєте, як він казав, як там його, сінєпалий називають, да? Той, що він казав, що не буде за крісло президентське хапатись так, що аж пальці синіли. Да? Ну так ось поки що він хапається і доволі успішно. Поки що отак от. Тобто, бачите, Отал перевернутий Іса. Фактично, я питав, що там ще. Боїться переворота і, власне, збирає військо задля того, щоб заблокувати саму таку можливість і щоб утриматись у владі. Розумієте, як заморозити себе на тому троні. Ну да, якщо вірити деяким інсайдам, да, там і Путін десь в морозильничку лежить. Ну я смерті того бункерного не бачив. А дуже б хотів побачити. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, давайте подивимось потенційно, куди можуть полізти. Що це буде? Прибалтика, наприклад, Польща. Ну, чи підуть білоруси воювати з Україною? Я думаю, буде гарне питання. Давайте ще раз перемішаю, питання важливе. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, Білорусь в перспективі планує напасти на якусь з країн Прибалтики? Скажіть руни правду. Тейвас перевернутий. Ого, пачка, ну добре. Лагус. Вуньо. Райдо перевернута. Сумнівно, розумієте, сумнівно. Тут більше про якісь провокації йде, не стільки прям про напад на країни Прибалтики. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Лагус, Вуньо, Райдо перевернута. Райдо перевернута йде. Ну нема, дорога закрита, рух закритий. Ну тобто, чи вони прям туди попруть, не схоже. В той же час Тейвас перевернутий, руна агресивна, хоч і перевернута. А от якісь провокації на кордоні, оце от може бути. Ось Лагус, плани є, вектор є, думка в ту сторону йде. Точно, розглядають. Ось Вуньо, ну загалом, ну, здійснення планів, здійснення мрій. Але райдо перевернута по фіналу. Тобто, чи прям полізуть війною на країни Прибалтики? Ні. А от якісь провокації на кордоні, оце да, оце запросто. Ну, добре. Так, хто там у нас? Ага, Польща. Ну, давайте Польщу подивимося. Що, на поляків підуть? Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну що, білоруси в перспективі вирішили напасти на Польщу? Скажіть руни правду. Беркана перевернута. Довертаю. Інгус. Пуста руна. Ну-ну, куди? <laughs> Знов таки райдо перевернута. Теж Польща сумнівно. Польща сумнівно. Ну добре, тут загалом можна зрозуміти, тут можна і не докладати. Що ми маємо? Беркана перевернута, Інгус, пуста руна, райдо. Беркана перевернута, Інгус, а деградація достатку буде. Я так розумію, дуже якісь тісні зв'язки у білорусів з поляками в плані там торговлі, економіки і так далі. Ну і загалом Інгус, позначка, та ні, заспокойтесь, не цей. В той же час пуста руна, що якась невизначеність є. Тобто, ну, на Польщу вони теж дивляться, але по фіналу райдо перевернута. Ну ні. Не видно, щоб вони туди, білоруські армади, поперли на Польщу. Не видно. На даний момент, підкреслюю. На даний момент. Тут така ситуація, війну сильно далеко вперед прогнозувати доволі тяжко, тому тут час від часу треба буде передивлятись.
Коли там чергові ці у Бульбо Пюрера, чергові там ці бряцання зброєю почнуться, ну буде сенс передивитися. Так, дякую за відповіді. Ну що, на Україну попруть таки? Серйозно? Ну давайте глянемо. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що білоруси, білоруська армія в перспективі буде воювати з Україною? Скажіть вам правду. Наутіс. Ейвас. Іса. А це цікаво, що в результаті фінал який? Фінал Отов. Дуже цікаво. Да вони не горять бажанням воювати, от в чому справа. Все рівно. Ну, білоруси самі по собі народ то мирний. Це не кровожерливі орки з боліт. Да? Що ми маємо? Наутіс прямий, Ейваз, Іса і Отов. Наутіс теж як примушування йде, все рівно якийсь тиск, якісь маніпуляції і так далі. Ейваз іде як оборона. Ейваз іде тут як оборона. Оборона чого? Іса — це у мене кордон. Зокрема. Іса кордон, кордон чого? Кордон батьківщини. Ну, в даному випадку Білорусі. Тобто, та не видно, щоб вони на Україну полізли. Тобто, ну, як оборона, іде як оборона кордону. А ну, я правильно? А ну зараз. Оборона, оборона. А ну, я правильно розумію, це якась буде провокація, може не одна, що ніби білоруси будуть обороняти свій кордон від України. Так я розумію, правильно? Скажіть вам правду. Так. Ансус перевернутий. Ні. Не туди думаю. Не туди думаю. Цікаво. Ну, все рівно, тут, бачите, тут не падає агресивних рун, тут не падає рун руху і так далі. Тобто, що білоруси з території Білорусі попруть на Україну, ну то ні. А в той же час падає Ейваз Іса, а це оборона кордону. І Отав, ну Отав батьківщина. Все це не тільки влада, в даному випадку чітко йде батьківщина. Оборона кордону батьківщини все рівно йде. Така. <laughs> Ну що, від Росії, що ли, чи що? Тому що, ну. А давайте, добре, давайте на Росію подивимося. Що, може, Лукашенко вирішив цей покинути корабель? Чи що? Так, дякую за відповідь. Оце буде номер, якщо так. Ну, добре, дякую за відповіді. Ну, то оборона кордону йде, ну хоч убийся, ну. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що білоруська армія вирішила з Росією воювати? Чи захищатись від Росії? Скажіть ровно правду.
Беркана перевернута. Вуньо перевернута. Кано. І що по фіналу? Наутіс перевернутий. Да ні, теж не то. Хоча десь такі думки в когось мелькали, схоже. Добре, що ми маємо? Беркана перевернута, Вуньо перевернута, Кано, Наутіс перевернутий. Да ні, ну ось деградація йде, розчарування, руйнування планів. В той же час Кано показує, що ну, думки якісь були. Хтось, ну, може, з військових, хтось і таке думав, варіант. Але по фіналу Наутіс перевернутий, ну ні. Ну це руна залежності. Ну куди? Ну не попруть вони на Росію. Вони від неї залежні. Ну, цікаво. Ну, тобто, армія збирається. Задля чого? Задля того, щоб показати. Давайте підсумую все, як я бачу ситуацію. Так, а тут засвідчує по скаженому. Ну, добре. Ну, тут теж трясця. Ну, гаразд, отак. <clears throat> Тобто, як я бачу ситуацію? Поки що не видно, щоб білоруська армія кудись пішла. Невизначеність, невизначеність, закриті дороги і так далі і тому подібне. Ну, найбільша вірогідність поки що на Україну, все одно. Хоч і там агресивних рун нема, самі білоруси не хочуть воювати з Україною. От що. От. Ну і загалом Лукашенко робить то все з-під палки, ну очікувано, ну показали. Лукашенко то робить в тому числі задля того, що боїться перевороту, що його замінять тим, хто, власне, погодиться влізти в війну. Бо він поки що сидить успішно на двох стільцях. Нібито й помагає, і оце от все. Ну, але, тим не менш, бачите, придушили вусатого картопляника, да, і ось, власне, довелось йому зобразити, вдягнути мундир і шашку наголо, що називається. Да? Але ну нема, ну не видно, щоб вони кудись полізли. Ну, на найближчий час, принаймні. Ну, тут пройде там пара місяців, буде сенс передивитись. Тому що це така ситуація, що тут невизначеність, невизначеність, невизначеність. Тут точно зміни будуть, 100%. Ну, поки не видно, що Білорусь кудись полізла у війну. Тобто, чи на там країни НАТО, чи на Україну, ну, на Росію я вже запитав так, знаєте, для галочки, що називається. Да? Ну і цікаво показали загалом. <laughs> Добре, що взагалі не сказали мені, що, мов, ну ти що, дурний таке питаєш? Ну гаразд. Добре. Ну, в принципі, не знаю, що тут ще запитати. Тобто, на даний момент втручання Білорусі в війну не видно. То, що вони там збираються, то батька їхній білоруський робить з-під палки, фактично. Ну, якось так. Ну, там йому загроза падає, що його можуть прибрати. Дуже-дуже він за те боїться, ну він же теж не дурний. А ну, давайте, гаразд, давайте ще Лукашенка тут подивлюсь, що його чекає. Так, добре, дякую за відповіді.
Ну, а раз долю Лукашенка мені покажіть, будь ласка, що його чекає? Який у нього кінець то буде, власне. Гаразд. Ну, добре, так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, долю Лукашенка. Скажіть руни правду. Перт. Пуста руна. Райдо. Дорога падає вже, ну-ну. Іса. І куди воно все? Що результат який, фінал який? Беркана. Ну що, серйозно? Гево. Ну, поки кончини йому тут не видно, все рівно. Треба було чітко запитати, яка смерть буде. Гаразд, що ми маємо? Перт, Пуста руна, Райдо, Іса, Беркана і Гебо. Ну, ось Перт. Та рік достатку у нього, він собі там чудово себе почуває, якби не хоче з тим достатком прощатись. В той же час пуста руна, невизначеність, тут ще зміни будуть. Це й вищі сили, до речі, ага, а Перт карма. Ну тільки в його випадку навряд чи вона буде позитивна, да? Вищі сили падають і невизначеність. В той же час дорога падає, ну кудись буде їхати, точно. Чи то можна подивитися, що в нього десь уже щось, знаєте, як підготовлено. Шляхи відходу, так би мовити. Але Іса обламається, не виїде, не дадуть, не пустять, облом іде. В той же час Беркана йде. Все рівно розвиток якийсь. Розумієте, у нього як ріст, як розвиток іде і так далі. Та й по здоров'ю ще не настільки все погано, треба сказати. Лікують там його, тримають і так далі. Хоча вже теж не молодий. От, Іса Беркана, все рівно якийсь ріст буде в нього, розвиток, ну по Ісі. Такий, знаєте, стриманий, повільний. В фіналі Гебо партнерство йде, домовленості якісь падають. Слухайте, я не здивуюся, якщо цей хитрий вусатий, коли побачить, що Росія зовсім іде на дно, почне домовлятись з країнами НАТО за спиною бункерного того чучела кремлівського. От. Я от не здивуюсь, воно ж таке хитре, його ж в ложці води не піймаєш. Ох і ж. Ну добре, поки кончини не бачу. Ну хай, гаразд. Ще покрутиться, значить. Добре, отакі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі! Нехай щастить!